Компанія AUTOFOCUS, у нас є нове надходження. Це ось така ось Tesla Model X 19 року 100D. Автівка у нас в дуже гарній комплектації, просто в шикарнішому стані, вже на зимовій резині. Ось такий ось вигляд вона має по колу. Вона у нас семивісна. На ось таких шикарніших 20-х дисочечках. Тут у нас є ось така ось шикарна плюшечка, відкриваються двері, все відкривається, все працює. Електрорегулювання заднього ряду. Потім у нас ще є третій ряд, він також в ідеальнішому стані. Просто автівка просто майже як нова. 90 тисяч пробігу. Тут у нас регулювання вікнами та дзеркалами, повне мультимедійне кермо. Тут у нас водійське сидіння, воно у нас з підігрівом. У нас електропідігрів рульового колеса також є. Ледовський щиток, круїзик адаптивний, все є, камери є. Просто автівка у нас в шикарнішому стані. Ось так ось вона виглядає. Тут у нас сплошне лобове скло, тут у нас алькантара позаду, ось так ось це все виглядає. Боже, просто шикарніший автомобіль. Зручно, капець. Можна їздити і не перейматись. Тому ж, якщо тобі сподобався цей апарат, приїжджай до нас в торгівельний центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS.